Видурюють гроші навіть під видом покупців. Поліція б'є на сполох і звертається до всіх волинян. В Україні справжній бум інтернет-шахрайств. Щодня на гачок аферистів потрапляє по кілька десятків людей. І це лише на Волині. Шахраї втираються у довіру і вигадують нові схеми, як виманити у вас навіть останню копійку.
Серед ночі все-таки велика сума грошей з картки пропала – двадцять дев'ять тисяч. І не здавалося, що це дійсно тиск на мене роблять. Дуже гарно спілкувалися.
Шахраї стали більш вправними і настільки вони довірливо, в довіру входять до наших громадян, що передають всю інформацію, просто всю.
Інтернет шахраями просто кишить. Якщо ви думаєте, ну це станеться точно не зі мною, сильно помиляєтесь. Аферисти організовують навіть цілі кол-центри і масово обдзвонюють потенційних жертв. Вдумайтесь, за чотири місяці інтернет-шахраї обчистили понад півтори тисячі волинян. Серед них люди різного віку, освіти і достатку. Шахраї видурили навіть чотириста п'ятдесят тисяч гривень за неіснуючу автівку. Схеми найрізноманітніші. Буває, що маскуються навіть під покупців.
Вирішила продати в інтернеті туфельки в о ел ікс. Подала оголошення і відразу через ки-, через кілька хвилин до мене на Viber прийшло повідомлення, чи ви ще не продали, мені дуже подобається, я хочу купити, написала жіночка. Ну, я загорілася, ну, думаю, так швидко, відразу продам.
Далі жінки стали домовлятися про спосіб оплати і доставки товару. Лучанка запропонувала, що надішле туфлі звичним їй способом – поштою, але невідома покупчиня лагідно наполягала на своєму.
Але все одно вона наполягала на о ел ікс доставку. Ну, каже, я вам все розкажу, там дуже просто. Я погодилася і почалася переписка. Вона сказала, як зайти, куди зайти, що робити. І каже, якщо у вас там не виходить, там є три крапочки, ви нажимаєте, вам буде підказка, як правильно, е, е, зробити ту чи іншу, е, операцію. Е, ну, це вже, як я зараз розумію, на тих три крапочки це вже сиділа та ж сама, мабуть, людина, яка керувала мною, як я маю і що зробити. Дати дані картки, е, попросили сфотографуватися з карткою, а в кінці ще й з паспортом. Ну, вже з паспортом я не фотографувалася, я вже зрозуміла, що тут, м, пахне жареним.
Найпоширеніші афери – це фішингове шахрайство та отримання допомоги від ООН. Ділки психологічними хитрощами заманюють у свої сіті, аби люди добровільно віддавали гроші. Маскують фішингові посилання під відомі сайти. Ви думаєте, що зайшли на сторінку банку чи знаної організації, а насправді в руки шахраїв.
І навчилися дуже вдало ж маскувати відомі сайти, відомих, це банки, це різні торгові е, платформи, е, і маскують їх е, під ці організації, підприємства, установи, організації, скидають потерпілим, і потерпілий ведеться, переходить по ссылці, яка йому надійшла, і тим самим передає всю інформацію про себе, номер картки, свої персональні дані. І саме, що небезпечним є, потерпіла особа передає C V V-код, який є на зворотньому боці кожної банківської картки.
Якщо шахрай буде знати оті три цифри зі зворотного боку картки, може обчистити вас до копійки. В поліції пояснюють, як відрізнити фішинговий сайт від справжнього. Найголовніше – звертати увагу на домен сайту.
У безпечному сайті завжди є, ну, потім є така буковка С в назві е, сайту. Обов'язково вона повинна. Це безпечне з'єднання. Це треба перепровіряти по мільйон разів. Якщо такої буковки С немає, то це сайт є небезпечним. Запам'ятайте одне: ніколи, ніколи е, відомі сайти, які безпечні, не будуть е, запрошувати C V V-код.
Обіцяють грошову допомогу від О О Н чи інших організацій – ще один вид шахрайства. Юлія Алексєєва наголошує, заявки на міжнародну допомогу приймають у ЦНАПах, а не на сумнівних сайтах.
Це буде безпечним і в подальшому ви не станете жертвою шахрайства. Будьте дуже обережними.
Сліпу не можна нічого купляти, ніяких кодів давати, ніяких номерів карток. Як би там не було е, все просто і е, як би вас не вмовляли, е, бережіться.
Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.